Привітули ретрогеймери та шанувальники класичних RPG. Сьогодні ми поговоримо про справжню перлину 16-бітної епохи, а саме мова піде про Landstalker: The Treasures of King Nole. Це пригодницька рольова гра, яка вийшла в 1992 році на Sega Genesis і стала однією з найулюбленіших ігор на консолі. Пам'ятаю, як приходив до двоюрідного брата, щоб подивитися на це неймовірне проходження. Саме цей картридж мав пан Сашко. Він і дав мені його на проходження, коли я став трішки доросліший. А пан Сашко це і був якраз найкращий друг мого двоюрідного брату. Сама гра вже на той час мала систему збереження. Так, не всім в дитинстві так пощастило, як мені. Всередині картриджа була присутня плоска батарейка, розміром трішки більша, ніж копійка, але менша, ніж 5 копійок. Так, звісно, гра була довгою, і єдиний спосіб був пройти її всю – це дочекатися зимових канікул, щоб в черговий раз засісти у бабусі з дідусем та насолодитися неймовірною пригодою. В мене в дитинстві була лише одна бабуся та один дідусь, тому вибір, до кого піти в гості, був не сильно різнобарвний. До 2014 року в мене навіть вдома була ця гра. Звісно, не оригінальна, але у великому боксі, як і другий Shining Force, та як і Солдати вдачі. Але країна гній вирішила, що мені погано жилось колись, тому багато чого залишилось лише у спогадах. Дякую пану Віталію, він же Retro Gaming in UA, за те, що знайшов в гарному стані оригіналочку в повному комплекті для мене. Зробив собі, так би мовити, подарунок на минулий новий рік. Щодо емоцій, чомусь навіть зараз, коли я запускаю Landstalker, то відчуваю, немов знову переживаю ці пригоди. Пам'ятаєте, як Фродо вперше починав йти темною стежкою, або коли Гаррі Поттер перший раз тримав свою чарівну паличку? Саме такий спектр бурхливих відчуттів та вражень пробирає до мурах. Landstalker – це творіння японської студії Climax Entertainment. До речі, це саме ті хлопці, які подарували нам такі ігри, як Shining in the Darkness та Shining Force. Landstalker спочатку планувався як класичний пригодницький RPG, але завдяки впровадженню ізометричної графіки гра стала унікальною серед конкурентів. Візуальний стиль і геймплей виділили її на фоні інших, таких як Zelda чи Secret of Mana. Sega зробила великий акцент на маркетингу цієї гри на заході, і це дало свої плоди. Landstalker швидко здобула популярність серед геймерів у Північній Америці та Європі. У центрі сюжету шукач скарбів та пригод ельф на ім'я Найджел. Його мета – знайти легендарні скарби короля Нола, які за чутками заховані на острові. По дорозі до мети він зустрічає не лише друзів, але й ворогів, які теж хочуть дістатися до скарбів. Одна лише сценка чого вартує, коли Дюк Меркатор робить вигляд, що поспішає, знущається, так би мовити.
А Найджел в цей час лише дивиться, як Дюк знову на крок попереду. Окремо варто згадати персонажа на ім'я Фрайді, маленьку фею, яка супроводжує Найджела протягом усієї подорожі. Вона постійно ховається десь у головного героя в кишені штанів і навіть не уявляє, чим же вона там займається, особливо вночі. Також впродовж цієї подорожі між Найджелом та Фрайді відбувається своя хімія, наслідки котрої та довготривалих відносин ви дізнаєтесь під кінець гри. Взагалі діалоги в Landstalker – це один з найсильніших елементів, вони сповнені жартів, які навіть сьогодні не втратили актуальність. Кому цікаво, то ще були ігри натхненні або навіть схожі за стилем. Lady Stalker виходила на Super Famicom. Як уже згадано було раніше, це прямий духовний спадкоємець Landstalker жіночою головною героїнею. Гра зберігає ізометричний вигляд і схожу пригодницьку механіку. Dark Savior виходила на Sega Saturn від тієї ж студії Climax Entertainment. Вона поєднує платформер із рольовими елементами та історією, що залежать від виборів гравця. Отримала унікальну систему розгалуження сюжету, де гравець отримував різні варіанти кінцівки залежно від своїх дій. Алундра виходила на PlayStation, створена студією Matrix Software, заснованою колишніми розробниками Climax Entertainment. Це екшен RPG з видом зверху, замість ізометричного, і сильним фокусом на головоломках та історії. Багато фанатів вважають її духовним спадкоємцем Landstalker. Геймплей Landstalker базується на дослідженні, вирішенні головоломок і боях в реальному часі. Найджел може стрибати, що відкриває доступ до платформінгових елементів, що було рідкістю для RPG того часу. Головоломки – це окрема тема, деякі з них доволі жорстокі, деякі прості, але інші можуть змусити вас добряче навіть так попотіти. Наприклад, приховані кнопки, які треба буде ще знайти або до них добратися, платформи, котрі треба пересувати, або пастки, які вимагають від вас точності і швидкості. Бої проходять в реальному часі, і хоч вони не такі глибокі, як у деяких інших RPG, вони досить динамічні, за що я й обожнюю саме цю гру. Ви боретесь з різними ворогами, використовуєте меч та різні магічні предмети. Прокачка тут мінімальна, але це лише додає грі динаміки, адже акцент зроблений на дослідженні. Вона залежить від кількості сердечок. Чим більше у вас сердець, тим слабкішими стають вороги. Наприклад, маючи 30 або 40 сердець, вороги на перших локаціях починають помирати вже з одного удару. Ігровий світ величезний і різноманітний. Від лісів до підземель, від гір до містечок. Кожна локація має унікальну атмосферу, а прогулянки в різних містечках взагалі окремий вид задоволення. Особливо я полюбляв у дитинстві зайти в готель, знайти там мапу та подивитися, якій же точці проходження знаходжусь на цей раз.
Тим паче музика кожен раз надихає і гарно натякає, що прийшов час лягати спати. Завжди так робив перед сном. Для 1992 року графіка Landstalker виглядає просто фантастично. Ізометричний вигляд надає грі особливого шарму, а увага до деталей у кожній локації просто вражає. Музика Мотоакі Такеноуті додає пригоді атмосфери. Саундтрек складається з мелодій, які ідеально передають дух пригод, небезпеки та досліджень. До речі, деякі треки настільки вражаючі, що їх досі перезаписують у ремікси фанати гри. Як і будь-яка гра, Landstalker має свої мінуси. Основний недолік – це керування. Через ізометричний вигляд гравцям іноді важко точно оцінити, куди стрибати або як рухатись. Це особливо помітно в секціях із платформами, де будь-яка помилка може коштувати вам здоров'я персонажа. Також деякі головоломки можуть здаватися занадто складними або не завжди логічними, що може трохи зіпсувати враження. Але це все зроблено зі смаком для людей, у котрих хоч трохи працює фантазія. Але незважаючи на це, як тільки ви звикнете до керування, зможете робити надзвичайні речі по грі. Головне грати на залізі, бо на емуляторі, особливо якщо у вас 4 кнопки, то з іншою хрестовиною тим паче, ну це вже дійсно важко та незручно. А я навіть більше скажу, Landstalker – це ще й доволі пікантна гра. Навіть в американській версії можна пофліртувати з випадковою дівчиною або проникнути в імовірний бордель. Хоча, правда, виявиться більш ніж прозаїчною. В японській версії, ого-го, деякі моменти були змінені під час перекладу на англійську, і серед них є сцена, де Найджел вривається у ванну кімнату до конкурентки на ім'я Кайла, а також кілька дуже провокативних предметів, через які вона може або зрадіти, або розлютитися на Найджела. Це лише підкреслює легковажний образ Landstalker, чи не так? Також в грі можна провернути цікавий баг, але для того, щоб його зробити, для початку у місті Меркатор треба буде обрати правильний вибір з відкриттям крамниці. Замість звичайної аптеки краще обрати, щоб власник відкрив різноманітний магазин, де буде на вибір статуя смерті, тісточко, кулька оракули, котра показує, скільки відсотків гри вже пройдено, та книга заклять. Маючи тістечко, варто піти у поселище Фрайди, де треба мати десь 6 екекешок. Запропонувати з'їсти солодкі Фрайди, вона зрадіє, скаже, що це є улюблене полуничне тістечко і відновить всі ваші екекешки.
І тепер у вас буде можливість побудувати з ліків собі прохід на гору і пошаритися печерами. Так, нічого нового ви не відкриєте, але в дитинстві це відчувалось, немов я суперкрутий мамкин зломщик. Єдине, якщо піти на цю мазанку одразу, а відносини між Фрайди та Найджелом будуть ще не настільки міцні, то Фрайди навпаки забере у вас всі життя та образиться. Ну, ви зрозуміли, ох уж ці жінки. Окрім цього, якщо ви, наприклад, після того, як пройшли першу печеру і не потрапили до лицаря, котрий і дасть вам вогняний меч, то не хвилюйтеся, гра трошки пізніше сама його підкине безпосередньо з ворогів. Тобто без чарівного меча в цій грі ви точно не залишитесь. Також були чутки, що розробники планували зробити ремейк на PSP-шку, котрий виглядає, ну, теж досить непогано. Але до повного релізу гра так і не дійшла, на жаль. Можливо, колись світ побачив би покращену версію гри, але не в цьому тисячолітті. Що мені особисто подобається, так це велика кількість магічної зброї для більш комфортного проходження. Наприклад, впродовж гри можна буде знайти вогняний меч, струмовий меч. До речі, щодо струмового, це мій особисто улюблений меч. Я його обожнюю. Напишіть, до речі, які мечі вам подобаються найбільше. Ще є крижаний та навіть легендарний меч Гая, котрий, як і статуя Гая, лупашить ворогів дощем з каміння. Звісно, окрім зброї, ще в грі присутні чарівні чоботи. Наприклад, буде можливість знайти чоботи, котрі лікують, далі чоботи, котрі дають можливість йти по шипам, також чоботи, котрі не бояться лави, та останні, котрі легко йдуть по снігу та кризі. Щодо обладунків, то вони не наділені на якісь надзвичайно корисні додаткові здібності, а більше захищають хітпойнти головного персонажа. Але не забувайте і про кільця. Ось тут вже в рази цікавіше. Наприклад, кільце Сатурна пришвидшує заповнення енергії меча вдвічі. І як тільки ви знайдете кільце Марса, у вас будуть питання, чого воно так погано заповнює шкалу сили? А справа в тому, що воно буде корисним лише тим, що захищає від отруєння. Від токсичних грибів в саме раз. Також, знайшовши кільце місяця, воно гарно захищає від зміни керування, коли над головою кружляють пташки. А ось кільце Венери пришвидшує заповнення енергії меча втричі і робить його незамінним під час битви з останніми босами. Landstalker – це класика, яка заслуговує на увагу кожного шанувальника ретро-ігор та RPG. Незважаючи на дрібні недоліки, вона досі залишається однією з найкращих пригодницьких ігор для 16-бітної епохи. Якщо ви любите досліджувати величезні світи, вирішувати складні головоломки та насолоджуватися чудовою музикою, обов'язково дайте шанс Landstalker. А як вам ця гра? Можливо, у вас є свої улюблені моменти чи секрети. Пишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До нових зустрічей!